Знайомтесь, герой сьогоднішнього відео Едмунд Кемпер, дуже вихований, милий, сором'язливий велетень з ростом в 2,07 метра та вагою 136 кг, який любив розсікати на автомобілі, катати дівчат і вбивати їх, щоб розчленувати та займатися з ними земними втіхами. Давайте ж розберемося, хто він, яким було його життя та що спонукало його стати серійним вбивцею із некрофільськими нахилами. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю про true crime, кримінальні, детективні та інші цікаві історії. Я вдячний за вашу підписку, коментар та вподобайку до цього відео. Це дає змогу поширювати його теренами україномовного Ютубу та зростати каналу. Ну що ж, до історії. Едмунд Еміль Кемпер III народився в Бербанку, штат Каліфорнія, 18 грудня 1948 року. Він був середньою дитиною із трьох, маючи ще двох сестер, молодшу Елін Лі Кемпер та старшу Сьюзан Лі Кемпер. Батьками були Кларнел Кемпер та Едмунд Кемпер II. Новонароджений Кемпер уже з самого першого дня життя почав дивувати своїми габаритами. Він важив 5,9 кг, що є куди більше, ніж середній показник новонародженої дитини, і уже до 4 років був на голову вищий за своїх однолітків. Будучи ще дитиною, він почав проявляти антисоціальну поведінку і виразну цікавість до аморальних вчинків. Починалося все з начебто невинного. Він брав ляльки своїх сестер та проводив над ними маніпуляції у вигляді відривання кінцівок. Також натяками на дивну поведінку були ігри, але не звичайні, а ігри із власною стратою. Його улюбленими були газова камера та електричний стілець, де він просив свою молодшу сестру зв'язати його та натиснути уявний вимикач. Потім він падав та звивався на підлозі, вдаючи, що його страчують шляхом вдихання газу чи биття електричним струмом. На цьому фантазія юного ката не зупинялася. Якось у свої 10 років він замордував та розчленував домашнього кота, пізніше повторивши такі дії ще над декількома сусідськими тваринами. У 1957 році батьки Кемпера розлучаються через постійні скандали, і батько покидає сім'ю, переїжджаючи в інше місто. Ця подія спустошила дитину, адже він мав тісні стосунки із батьком і, навпаки, доволі холодні із матір'ю, яку він пізніше описував як невротичну, владну алкоголічку, яка постійно принижувала, ображала та жорстоко поводилася із ним. Мати Едмунда ображала його через аномально високий зріст та велику вагу, говорила, що в нього не буде дівчини через його схожість із батьком. У віці 10 років Едмунд часто відправлявся спати до підвалу, який мати замикала на замок, так як боялася, що Едмунд може зґвалтувати своїх сестер. У віці 14 років Едмунд, не витримавши тиранії матері, втікає до батька у Ван Найс, Каліфорнія. У батька на той момент уже була нова дружина, з якою вони народили сина. Хлопець, не знайшовши собі місця у батьківській сім'ї, довго там не залишався, і через деякий час його батько відправив Едмунда на ранчо в Нортфолку, Каліфорнія, до своїх батьків Мод Кемпер та Едмунда Еміля Кемпера І. У онука та бабусі не склалося нормальних стосунків. Вони настільки часто сварилися, що одного дня, 27 серпня 1964 року, це вилилося у перше його вбивство. Між 15-річним Кемпером і його бабусею Мод відбулася побутова сварка. Розлючений Кемпер, не стримуючи власних емоцій, дістав гвинтівку, яку дід подарував йому для полювання, та вистрілив у голову бабусі. А коли старенька впала на землю, ще двічі вистрілив їй у спину. Його дідусь у цей момент був у магазині, тому онук, будучи у збудженому стані, недовго думаючи, вирішив зачекати, аби покінчити також із ним. Коли чоловік повернувся із продуктового магазину, підліток вийшов на подвір'я та застрелив і його, коли той був біля автомобіля. Малолітній вбивця не знав, що робити далі, тому зателефонував своїй матері в Монтану, яка назвала його повним дурнем, і наполягала зателефонувати до поліції. Кемпер так і зробив, а потім спокійно чекав, щоб здатися. Після приїзду поліції один із поліцейських запитав його, навіщо він це зробив, на що у відповідь почув:
Я вбив її, аби відчути, як це вбити бабусю. А дідуся вбив, щоб той не дізнався про вбивство своєї дружини, щоб він не сердився на мене.
Психіатр Дональд Лунд, який брав інтерв'ю у Кемпера в дорослому віці, писав:
У такий спосіб він помстився його близьким родичам за те, що його відторгли батько та мати.
Судові психіатри діагностували йому параноїдальну шизофренію, після чого відправили його до державної лікарні Атаскадеро, установи суворого режиму в окрузі Сан-Луїс-Обіспо, де перебувають психічно хворі засуджені. В Атаскадеро не погодилися з діагнозами судових психіатрів. Лікарі зазначали, що Кемпер цілком адекватний, і він усвідомлював свої дії під час вбивства. Під час перебування в Атаскадері він пройшов тест на IQ, результат якого склав цілих 145 балів. Хочу відмітити, що 145 балів – це дуже високий результат, який притаманний людям з інтелектом набагато вище середнього. Люди з таким показником мають сильне аналітичне та абстрактне мислення, швидко навчаються новому та можуть приймати нестандартні рішення. За час перебування в клініці він став зразковим ув'язненим, поводився чемно, не порушував дисципліну, ставився до лікарів доброзичливо. Він зумів настільки втертися в довіру, що самі працівники закладу дозволили йому співпрацювати, доручивши розробку нових психологічних тестів, базуючись на спілкуванні із пацієнтами. Для цього Едмунд опитував різного роду злочинців від вбивць до насильників, що дозволило йому в певній мірі переймати їхній досвід. 18 грудня 1969 року, в день свого 21-го дня народження, його було умовно достроково звільнено з Атаскадеро під опікунство його матері Кларнел.
Під час перебування сина в клініці вона встигла вийти заміж і поміняти своє прізвище на Стоунберг, після чого знову розлучилася. Вона працювала в університеті Санта-Крус і мешкала в місті Аптас, штат Каліфорнія. 29 листопада 1972 року записи про його перебування в клініці та судимість було остаточно видалено, але гроші молодому хлопцю потрібно було якось заробляти. Тому Кемпер якийсь період часу працював на низці чорних робіт, перш ніж отримати місце у департаменті транспорту Каліфорнії, де він займався нанесенням дорожньої розмітки. Протягом цього часу його стосунки із матір'ю залишалися токсичними, а в більшій мірі і ворожими, і дня не проходило без сварок, які часто чули сусіди. Так довго не могло продовжуватися. І врешті він з'їхав до свого друга. Працюючи в департаменті транспорту, Едмунд Кемпер багато пересувався на власному автомобілі Ford Galaxy 1969 року і з часом почав помічати дівчат на обочині доріг, які подорожували автостопом. До слова, популярний вид транспорту для студентів коледжів у ті часи на західному узбережжі. Це викликало у нього цікавість. Підвозячи чергову дівчину до місця призначення, він думав про те, що би міг з ними зробити. За його словами, він підібрав близько 150 попутниць до того моменту, як почав відчувати дивне та непереборне бажання завдати їм шкоди, яке перемішувалося із сексуальним потягом. Перед одною із чергових поїздок Кемпер підготував все необхідне для своїх садистських намірів, поклавши в багажник автомобіля поліетиленові пакети, ножі, ковдру та наручники, які він придбав незадовго до. Йому залишалося лише чекати нагоди та відповідного моменту. 7 травня 1972 року дорогою до Берклі Кемпер підібрав двох 18-річних студенток Державного університету Фреско Мері Енн Пессе та Аніту Мері Лукесу, які подорожували автостопом і прямували до Стенфордського університету. Замість того, щоб дотримуватися домовленого маршруту, Едмунд звернув з дороги та попрямував до лісистої місцевості. Там він одягнув наручники на Мері, а Аніту відтягнув та закрив у багажнику. З двома дівчатами вбивця вчинив однаково, душив та паралельно наносив ножові поранення. При тому, що цікаво, надягаючи наручники на Мері, він випадково задів рукою її груди, після чого сором'язливо вибачався перед жертвою, яку через якусь мить вбив. На цьому жахіття цієї події не закінчились. Після скоєного вбивця відвіз дівчат на своєму авто додому, де на той момент не було вдома його сусіда по квартирі. Далі просто страшне. Він фотографував оголені трупи та вступив з ними в статевий акт, а потім розчленував. Розфасовані по пакетам частини тіла дівчат вивіз та викинув біля гори Ліма Прієта.
Увечері 14 вересня 1972 року Кемпер підібрав 15-річну студентку танців Айко Ку, яка вирішила скористатися автостопом після того, як спізнилася на автобус. Він завіз її у віддалену місцевість і діяв уже по звичному для себе сценарію. Задушив дівчину, допоки вона не втратила свідомість, зґвалтував та вбив жертву. Едмунд відчув свою безкарність та владу настільки, що перед тим, як поїхати додому, поклав тіло в багажник авто та поїхав до найближчого бару, аби випити та зняти стрес. Друзі, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на цей канал та писати коментар до цього відео. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Також, якщо у вас є можливість та бажання вкластися у розвиток каналу фінансово, то в описі до відео є всі необхідні посилання. Це стимулює канал до розвитку та зростання. Спасибі та продовжимо. В подальших інтерв'ю він зізнавався, що після виходу з бару відкрив багажник і милувався своїм у лапках уловом, ніби він рибалка. У квартирі він вступив у статевий акт із трупом, розчленував і позбувся останків, викинувши їх у води Тихого океану. В кінці 1972 року Кемпер повертається жити до матері через брак коштів і неспроможність орендувати квартиру. 7 січня 1973 року він підібрав Сідні Шелл. Доїхавши уже до знайомого лісового масиву, він вистрілив їй у голову з пістолету 22-го калібру. Труп він сховав у багажнику. Доїхавши до будинку матері, Кемпер витягнув труп Сідні і сховав його до шафи. Наступного дня він витяг кулі із голови, здійснив акт некрофілії, а опісля розчленував тіло. Голову Шелл він закопав на задньому дворі будинку матері. Він закопав її так, щоб голова дивилася на кімнату матері. Решту тіла він викинув, скинувши їх із скелі. 5 лютого Едмунд вкотре посварився із матір'ю. І, будучи розлюченим, він залишив свій будинок у пошуках нових жертв. На своїй машині він дістався кампусу Каліфорнійського університету Санта-Крус. Там він і зустрів 23-річну Розаліну Торп та 20-річну Еліс Лю. За словами Кемпера, Торп сіла в машину першою, підбадьорюючи приєднатися Лю, яка вагалася. Врешті вони погодилися сісти в його машину. Одразу ж опісля він убив і їх, вистріливши в них з пістолета, а тіла загорнув у ковдри. Діставшись до будинку матері, він обезголовив трупи, після чого він переніс їх у свою кімнату в квартирі матері, де здійснив акт некрофілії. Наступного ранку, щоб не бути впійманим за почерком використаних куль, розчленував тіла і викинув останки. Коли його запитали, чому він обезголовлював своїх жертв, він пояснив.
Ви знаєте, голова – це все. Де знаходиться мозок, очі, рот. Ось така людина. Я пам'ятаю, як в дитинстві казали: що коли відрізаєш голову, тіло помирає. Тіло без голови – ніщо. Ну, це не зовсім так. У тілі дівчини залишається багато чого і без голови.
20 квітня 1973 року Кемпер досі залишається непоміченим у своїх злочинах. В цей день його 52-річна мати Кларнел пізно ввечері повернулася із вечірки, коли Едмунд був вдома. Між сином та матір'ю вкотре зав'язалася сварка, в якій матір не шкодувала образливих слів в сторону свого сина, і яка на цей раз стала для Кларнел останньою. Все трапилося миттєво. Кемпер з молотком у руці тихо зайшов у спальню матері, поки та спала, і наніс їй декілька смертельних ударів молотком по голові, в кінці перерізавши горло канцелярським ножем. Після цього уже по звичці він обезголовив тіло, поставивши голову на шафу у кімнаті, і кидав дротиками для дартсу у голову, ніби у мішень. З ротової порожнини у знак помсти вбивця вирізав гортань та язик за те, що матір лаяла та принижувала його, і кинув органи у подрібнювач раковини, щоб їх перемолоти, з чим техніка, до слова, так і не справилася. Це здавалося настільки доречним, з огляду на те, скільки років вона цькувала, кричала та верещала на мене, пізніше сказав Кемпер. Закінчивши скоєне, Кемпер поїхав до бару, аби вчергове напитись, але через деякий час чоловіку цього видалося замало, і, будучи в стані сп'яніння, він вирішив покликати подругу своєї матері, 52-річну Сару Гелет, завітати до них у гості, на що жінка без роздумів погодилася, адже любила проводити час із своєю подругою Кларнел. Після того, як жертва зайшла до будинку, Едмунд підійшов до неї ззаду і зламав їй шию, після чого він знову зайнявся сексуальними втіхами. Тіло Гелет він також розмістив у шафі, де на той час уже була його матір. Покінчивши із вбивствами, Кемпер вирішив втікати. Він завів автомобіль та поїхав. Він без зупинок їхав до міста Пуебло, штат Колорадо, приймаючи таблетки з кофеїном, щоб не спати протягом більш ніж як 1600 кілометрів, тримаючи весь цей час радіо увімкненим, в надії почути новину про свої злочини. У його авто лежало три рушниці та декілька сотень набоїв, а сам він був переконаний, що за ним ведуть активне стеження. Коли він доїхав до Пуебло і не почув по радіо жодної згадки про вбивство матері та Гелет, то пішов до телефонної будки та набрав поліцію. Він зізнався у двох останніх вбивствах, але диспетчери не сприйняли його слова серйозно, прийнявши цей дзвінок як чиєсь дуркування. Через кілька годин Кемпер знов набрав поліцію та попросив поговорити з офіцером, якого знав особисто. Саме йому він відкрито розповів про вбивство своєї матері та її подруги. І ось він уже цілком повірив хлопцеві. Під час затримання він також зізнався, що вбив шістьох студенток. В одному із пізніх інтерв'ю його запитали, чому він вирішив здатися.
І Кемпер відповів приблизно ось так.
Початковий сенс усього цього зник. Це більше не давало ні фізичного, ні реального, ні емоційного задоволення. Це перетворилося на марну витрату часу. Емоційно я вже не витримував. Наприкінці я почав усвідомлювати, наскільки абсурдним було це все. І, перебуваючи на межі виснаження та повного знесилення, я просто махнув рукою і зупинився.
7 травня 1973 року Кемперу висунули 8 обвинувачень у вбивстві першого ступеню. Йому призначили адвоката, громадського захисника Джима Джексона. Оскільки Кемпер детально зізнався у всьому, адвокат спробував будувати захист на неосудності у зв'язку із психічними захворюваннями. Під час перебування під вартою Кемпер двічі намагався вкоротити собі віку. Суд розпочався 23 жовтня 1973 року. Після ретельних обстежень троє судових психіатрів все ж визнали його осудним. Доктор Джоел Форд вивчив його старі медичні записи, провів додаткові тести, навіть використовуючи сиворотку правди, і заявив у суді, що Кемпер зізнався також у канібалізмі. Зазначалося, що він нарізав м'ясо з ніг жертв, а потім годував смужки м'яса на сковорідці та споживав їх, добавляючи до гарніру. Пізніше Кемпер спростував свої ж слова. Форд зазначив, що Кемпер повністю усвідомлював кожен із своїх злочинів і зовсім не переймався з перспективою визнання його вбивцею, а навіть навпаки, був гордий цьому званню. За стандартом Емнахтена, у Каліфорнії людину можна визначити неосудною лише тоді, коли під час злочину вона не розуміла, що робить, або не усвідомлювала, що її дії неправильні. У випадку Кемпера було очевидно, що він добре розумів протиправність своїх дій і діяв усвідомлено. 1 листопада він виступив перед судом і заявив, що вбивав, бо хотів володіти жертвами, ніби своєю власністю. Він намагався переконати присяжних, що все ж був божевільним, і говорив про начебто дві істоти у собі, одна з яких нібито брала контроль над іншою під час вчинення вбивств. 8 листопада журі присяжних із 12 людей 5 годин обговорювали вердикт і одностайно визнали його осудним та винним за 8 пунктами. Сам Кемпер вимагав собі смертельного вироку. Але через мораторій на смертельну кару отримав від 7 років до довічного за кожне вбивство. Кемпера перевели до каліфорнійського тюремного закладу. У період з 1979 по 2024 роки він мав низку слухань, на яких приймалося рішення про умовно дострокове звільнення у зв'язку із зразковою поведінкою, але всі рази були провальними. Прокурор Адріана Саймонс коментувала: через жахливість його злочинів нам байдуже, наскільки він зразковий ув'язнений. Наступне прохання Кемпер зможе подати лише у 2031 році. 2015 року він переніс інсульт, після якого став пересуватися на інвалідному візку. І до слова, за мотивами історії Едмунда Кемпера був знятий фільм, який ось нещодавно вийшов у прокат у 2025 році з одноіменною назвою «Ед Кемпер». На сьогоднішній день вбивця, некрофіл, ймовірно людожер Едмунд Кемпер продовжує відбувати своє покарання у в'язниці.